Всім привіт! В цьому відео ми розкажемо про професії, які в найближчому майбутньому стануть популярними. А також ми взяли інтерв'ю у аналітика порталу HeadHunter, яка розповість нам про тенденції на ринку праці. Знайти своє покликання, професію, яку ти любиш, і так доволі складно, особливо коли світ так швидко змінюється. Спробуємо вам сьогодні з цим допомогти. Згідно з українським атласом нових професій, ось 10 спеціальностей, які будуть стрімко розвиватись в майбутньому. Оператор 3D-друку підбирає якісні матеріали для виготовлення продукції, володіє технологіями з використанням 3D-друку. Оператор займається підготовкою матеріалів до друку, створенням і завантаженням в спеціальне програмне забезпечення тривимірних моделей об'єктів, які необхідно надрукувати. До обов'язків входить фінальна обробка надрукованих об'єктів, а також обслуговування і ремонт 3D-принтерів. Якщо ти хочеш друкувати неймовірні речі, вперед, ця професія для тебе. Планувальник розумного міста, урбаніст-еколог. Займається проектуванням інфраструктури міста з урахуванням новітніх технологій. Важливо, що планування відбувається з урахуванням розвитку смарт-технологій, встановлення розумного дорожнього покриття з датчиками контролю стану дороги, а також знаками, розміткою і системами відеоспостереження. Якщо хочеться спробувати себе в цій ролі, що аж горить, рекомендуємо пограти в SimCity 4 Rush Hour. Повне занурення гарантуємо. Наномедик. Це спеціаліст у медичному застосуванні наноматеріалів і біологічних пристроїв, наноелектронних біосенсорів та майбутніх додатків молекулярної нанотехнології, таких як біологічні машини. Це людина, яка буде програмувати клітини потрібних органів. В українських університетах вас ще такому не навчать, а от у Західній Європі, Ізраїлі та США можете таку професію освоїти. Головне, не перестарайтесь, щоб чужого не створили. Оператор безпілотного апарату керує автономним запрограмованим апаратом, роботом, дроном. Людина, яка опанує цю професію, зможе працювати у сфері розвідки, відстеженні переміщення людей, тварин і техніки, також у логістиці, постачання вантажів у важкодоступній місцевості, картографічній зйомці. А якщо хочете відчути себе оператором безпілотника, то пограйте в Call of Duty 4. До речі, там є місія у Чорнобилі. Генетичний консультант. Лікар, який працює з пацієнтами, призначає генетичні дослідження, аналізує можливі ризики захворювань. Він розробляє стратегії лікування і профілактики цих захворювань. Також генетичний консультант працює з парами, визначає можливі спадкові захворювання майбутньої дитини. Подейкують, за допомогою генетичного консультанта можна спрогнозувати колір очей малюка. До речі, навчитись цій професії можна в Україні. З повним переліком нових професій ти можеш ознайомитись на сайті Атласу нових професій. Посилання є в описі до відео. Щоб успішно скласти ЗНО і вступити до омріяного вишу, приходь на курси zno.ua. Ми використовуємо новітні технології навчання, у нас приємна атмосфера і круті викладачі. Посилання в описі відео.
До найпопулярніших спеціальностей серед українських абітурієнтів у 2018 році увійшли філологія, право, менеджмент, середня освіта, комп'ютерні науки, економіка, медицина. Таку статистику наводить Міністерство освіти та науки України. Щоб дізнатися, які сфери та спеціальності будуть в тренді наступного десятиліття, ми звернулись до керівника експертно-аналітичного центру міжнародного кадрового порталу HeadHunter Україна Юлії Дрожжиной. Які професії, на вашу думку, стануть популярними через 5-10 років?
Це, звичайно, IT-телеком, це фінанси, це й будівничі, робітничі професії. Навіть головне питання не в сфері, а в тих якостях, які вимагатимуться від професіоналів. Спеціалісти мають бути набагато більш кросфункціональними. Вони повинні мати більше soft та hard skill ів. Вони повинні постійно вдосконалюватись та вчитись. Тобто сподіватись на те, що людина отримає певну спеціальність і на цьому все, вона здобуде гарну роботу і зможе заспокоїтись, це трошки наївно. Людина повинна постійно навчатися, постійно розширювати свої навички, щоб користуватись попитом в майбутньому.
Які тенденції на ринку праці можна побачити вже зараз?
Найбільшим попитом користуються спеціалісти сфер IT, телекому, маркетингу та продажів.
Чи відрізняється український ринок праці від закордонного?
Можемо сказати, що за кордоном, звичайно, зміни відбуваються трошки швидше, виходять на перший план нові якісь спеціальності, тоді як в нас більш традиційні сфери користуються попитом. Проте, наприклад, IT-телеком, так, він користується величезним попитом як у нас, так і за кордоном. А от робітничі, наприклад, спеціальності закордонні працедавці шукають більш активно, ніж українські.
На які спеціальності ви порекомендуєте вступати, щоб до кінця навчання мати актуальну професію?
Ну, перш за все, знову ж таки, можливо, трошки банально, але потрібно керуватись, перш за все, власними вподобаннями, власними сильними сторонами, коли людина обирає професію, так, не стільки орієнтуватись на тренди та думати, як людина зможе себе краще реалізувати, щоб це було заняття до душі, перш за все. А якщо говорити про якісь об'єктивні тенденції, так, то, звичайно, все стає більш автоматизоване, тому будуть користуватися попитом, знову ж таки, айтішники, спеціалісти телеком-сфери. Дуже цікаві зміни, я думаю, що будуть відбуватися у таких сферах, як будівництво. Будівництво ставатиме більш екологічнішим, будуть застосовуватись нові матеріали. Знову ж таки, не забуваємо, що набирає популярність 3D-друк, матимуть попит спеціалісти з проєктування 3D-принтерів. Не виключно, що будуть друкуватися будинки навіть на 3D-принтерах. Цікаві зміни можуть відбуватися у транспортній галузі. Наприклад, будуть користуватись попитом оператори безпілотних засобів. Якщо людина має схильності до праці з цифрами, з числами і поглядає в бік фінансів, то радимо звернути увагу на такі, наприклад, сфери, як розробка персональних пенсійних планів, які можуть бути в нагоді в майбутньому, розробка систем оцінки послуг. Тобто фінансовий сектор також буде, він і наразі, і буде користуватись попитом ще довгий час. Щодо, наприклад, тих людей, які замислюються про журналістику, то тут такі неоднозначні прогнози. Якщо говорити про якісь рутинні задачі, то їх вже віддають, потрохи віддають на програмне забезпечення, тобто якісь монотонні тексти вже там пишуться, є такі практики, що вони пишуться машинами. А от авторські статті, вони будуть користуватися попитом і надалі. Тому якщо ви там замислюєтесь про творчу журналістику, то розвивайте такі авторські якості, відходьте від шаблонів і дивіться в бік от якраз творчої журналістики. Є такий прогноз, є така думка, що люди будуть все більше думати про здоровий спосіб життя, про те, як піклуватися про свій організм. Є така думка, що будуть користуватися попитом нутриціологи, тренери, які будуть допомагати людям адаптуватися до тих умов, які є, і робити якість свого життя кращою.
Чи залишається актуальною академічна освіта, чи краще закінчувати спеціалізовані курси?
Ну, скажімо так, що українські роботодавці, вони звертають увагу на наявність академічної освіти, тому відмовлятися від неї не варто. Наразі цінується така крос-функціональність, тому просто зосередити увагу лише на академічній освіті – це не дуже перспективно. Краще це поєднувати, отримувати якусь одну освіту, та академічну, і поєднувати це з додатковими суміжними курсами, які допоможуть розвити додаткові навички. І знову ж таки, в будь-якому випадку не треба забувати, що повинна бути практика. Як ми бачимо, все більше там студентів вже під час навчання йдуть на стажування, і компанії українські все більше роблять такі пропозиції, коли запрошують студентів, молодих людей пройти стажування у певній компанії з можливістю там залишитись. Це дає можливість на практиці здобути навички, закріпити ті знання, які були отримані, наприклад, в університеті, закріпити їх на практиці, на роботі.
Які професії стають все менше актуальними?
Найбільше шансів зникнути в професіях, які потребують середнього рівня кваліфікації, які можуть бути замінені роботами, машинами. Але, знову ж таки, все залежить від специфіки. Тобто, якщо якась частина журналістів може зникнути, то інша залишиться. Є такий прогноз, що зменшиться попит на бухгалтерів, тому що це можна, знову ж таки, автоматизувати ці бухгалтерські звіти. Нотаріуси, диспетчери, коректори, журналісти і перекладачі. Тому що більшість цих професій, більшість цих спеціальностей може виконуватись програмним забезпеченням.
Дякую за перегляд. А яку професію хочеш опанувати ти? Напиши в коментарях. Став лайк цьому відео, підписуйся на канал та натискай дзвіночок, щоб не пропустити нових відео. До зустрічі!